За сильного супротивника і відповідна нагорода. Біля вівтаря дівчина знайшла декілька дорогоцінних каменів та книгу під назвою «Таємниця Талари». Рік чотириста п'ятий третьої ери. Святкування тисячоліття з заснування Бретонського королівства Камлорн було істинно великим. Кожен широкий бульвар і вузька алея були прикрашені золотими та пурпуровими стягами, деякі прості, а інші позначені геральдичними символами королівської родини або різних князівств і герцогств, що були васалами короля. Музики грали на великих і малих майданах, і на кожній вулиці стояло безліч артистів: редгардські заклиначі змій, каджитські акробати, маги з справжньою силою та ті, чия яскрава майстерність була не менш вражаючою, хоча й здебільш ілюзорною. Найбільше ж чоловіків Камлорну приваблювало видовище маршу краси. Тисячі яскраво і зухвало вдягнених молодих жінок танцювали головною вулицею міста від храму Сетієте до королівського палацу. Чоловіки штовхалися і витягали шиї, обираючи собі фавориток. Не було таємницею, що всі вони були повіями, і після маршу краси та фестивалю квітів того вечора вони ставали доступними для більш інтимних справ. Джина привертала багато уваги своєю високою, стрункою фігурою, ледь прикритою смужками шовку та пасмами волосся, прикрашеними пелюстками квітів. Вона не була наймолодшою з повій, але, безумовно, однією з найбажаніших. Її манера поведінки свідчила, що вона звикла до хтивих поглядів, хоча й не була байдужою до пишноти міста в розпалі святкування. Порівняно з тим убогим кварталом, в якому вона жила у Дагерфолі, Камлорн у розпалі святкування здавався чарівним. І все ж, що було найдивнішим, усе це водночас виглядало знайомим, хоча вона ніколи тут раніше не бувала.